Вітаємо, друзі!
Привіт-привіт усім!
Почався червень, тож пора підбивати підсумки навчального року.
Пропонуємо згадати, яким він був.
Тож короткий дайджест подій. Починаємо з вересня. Чим він нам запам'ятався? По-перше, ми прийшли до школи і дізналися, що наш заклад уже має нову назву – Первозванівський ліцей.
А ще вересень 2022 року нам запам'ятався неймовірною новиною. Наш ліцей став переможцем конкурсу благодійників дії. За результатом конкурсу наша школа здобула друге місце та отримала цінні подарунки – музичний центр та 10 настільних ігор.
Так, це була крута новина. А в жовтні ми проводили багато заходів, присвячених нашим героям-захисникам. Працювали над стратегічними проєктами.
Отак, жовтень був насиченим. Та й листопад йому не поступається, адже саме в листопаді ми дізналися про перемогу нашого ліцею в крутезному всеукраїнському конкурсі «Мішечок».
Ще пак, ми пошили 6266 торбинок. От і виграли головний приз – сублімаційний принтер. Це мега круто.
Погоджуюсь. А ще в листопаді ми вітали переможців обласного конкурсу «Інсайти сьогодення» від юних дослідників Кіровоградщини.
Так, а наші вчителі та старшокласники писали диктант єдності. І знову-таки ми продовжували працювати над реалізацією проєктів.
У грудні ми вітали школу із 24-річчям. Не за горами ювілей, уявляєш?
Так-так, а ще в грудні відбулось свято – День десятикласника. Це вже нова традиція нашої школи.
А вже ж, а також учні та педагоги Первозванівського ліцею долучились до благодійного освітнього проєкту Flowers for School, який спрямований на озеленення українських шкіл від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України.
Ага, насадили тоді стільки квітів. Весною радували нас своєю красою.
Так, та повернемося до шкільних подій зими. Майже увесь січень ми були на канікулах, зокрема, і на вимушених, адже блекаути нам добряче заважали.
Так, але в січні до ліцею завітала лідерка всеукраїнського екологічного руху Let's Do It Ukraine Юлія Маргель. Того дня була затяжна повітряна тривога, як і багато разів протягом року, але це не завадило провести нам цікаву зустріч, навіть в укритті.
Ми ж українці, нам нічого не може завадити. Ну а в лютому ти, Ярослава та Нікіта Курлов дізналися про свою перемогу в обласному конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук.
Так, це була для мене найнеймовірніша новина. Та повернемось до новин лютого у ліцей. Багато проведених заходів було проведено до Дня рідної мови. Також ми вшановували Героїв Небесної Сотні, говорили про безпечний інтернет, а наші спортсмени брали участь у змаганнях із армспорту в місті Кривий Ріг, звідки привезли багато нагород.
Так, молодці. Що ж до березня, то, звичайно ж, варто пригадати, скільки цікавих заходів класні керівники провели до Шевченківського тижня. І флешмоби, і конкурси, Читці поезії і вікторини.
А ще у березні проходив турнір знавців української та англійської мов, а також української та зарубіжної літератури. Наша команда таку класну сторіс приготувала. Якщо не читала, прочитай у шкільній газеті.
До речі, про шкільну газету. У нашій шкільній планеті з'явилася нова рубрика «Творимо якісну школу разом», а також QR-коди, за якими можна побачити більше світлин із заходів та відео.
Так, думаю, ті, хто уважно читають усі випуски газети, помітили оновлення, адже й інші нові рубрики з'явилися. Наприклад, у кожному випуску друкується крутий комікс із путівника учня, та й макет першої сторінки трішки змінився. А знаєш, чим мені ще сподобався березень? Кольоровим тижнем, коли колір понеділка був жовтий, вівторка білий, середи зелений, четверга фіолетово-рожевий, а п'ятниці чорний.
Це була ініціатива учнівського самоврядування, до речі. Було б прикольно, якби такі тижні стали традиційними. А що тобі запам'яталося у квітні?
Мені? Ну, наприклад, акція на підтримку військовополонених. Адже не можна допустити, щоб про них забули. Нехай швидше повертаються додому.
Так, сподіваюся, найближчим часом всі наші воїни повернуться додому. До речі, у квітні ми готували чергову передачу смаколиків на фронт.
Загалом за рік наш ліцей передав багато посилок нашим захисникам. Допомагаємо, перемагаємо.
Також ми брали участь в акції «Чисте довкілля», а команди джури від нашої школи змагалися з іншими в різних конкурсах і, до речі, здобули переможні місця в окремих конкурсах.
Знай наших! А що там у травні?
У травні, мабуть, у кожному класі були уроки на природі, адже тепло прийшло, тож варто скористатися можливістю вийти за межі школи.
Так, це точно. Ну і цикл тижнів безпеки життєдіяльності у травні завершився. Ми говорили про правила дорожнього руху.
А ще багато заходів, присвячених Василю Сухомлинському, пройшов в ліцеї. Читав твори Сухомлинського.
Так, думаю, кожен школяр назве улюблену казку або оповідання нашого письменника-земляка.
А останній тиждень навчання припав на початок червня. Як тобі свято на крилах успіху 1 червня?
О, це грандіозний захід. Сотня учнів отримали нагороди за перемоги у конкурсах, участь у Лего-фестивалі та голос закладу.
Так, а ще червень запам'ятається третьою виставою документального театру. Мене дуже вразили почуті історії, опалені війною.
І мене. Ну що, ось ми і пригадали основні події, які були в ліцеї.
А наостанок пропонуємо переглянути ексклюзивне інтерв'ю з директоркою нашого ліцею Оксаною Михайлівною Курловою. Репортаж Поліни Місько.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Оксана Михайлівна, цей рік був надзвичайно насиченим. Яким для вас був цей навчальний рік?
Для мене він також був насичений, тому що, крім основної своєї діяльності, ми продовжуємо волонтерську діяльність, бо ми живемо у час війни, тому я вважаю, що на сьогоднішній день кожен, хто не у Збройних силах України, хто не воює, не захищає, той волонтерить. Тому і для закладу, і для мене особисто цей рік був дуже насичений на різноманітні не просто події, а життя насичене. Просто життя насичене, бо ми всі працюємо на одну спільну мету – на досягнення переможного миру. І ми обов'язково до цього прийдемо, я впевнена.
Якими здобутками за минулий рік ви пишаєтесь?
Ой, я пишаюся здобутками різними. Ось якщо ми назбирали під час ярмарки на серветки вологі, це вже здобуток. Якщо ми назбирали ярмарками для наших воїнів ЗСУ на тент для машини, це трошки більший здобуток, але це також здобуток. Якщо ми назбирали через громадську організацію на КрАЗ для воїнів ЗСУ, який коштує 429 тисяч, це взагалі чудова можливість для того, щоб якось допомогти нашим захисникам. І, звичайно ж, це здобутки учнів. І маленькі здобутки. От вчора ми нагороджували, у нас 98 нагороджених дітей було вчора. Деякі діти повторювалися 2, 3 і навіть до 20 разів. Тому оце здобутки. Для мене особисто здобуток – це, мабуть, ну, не то, що найвагоміший, а найрекордніший, тому що в цьому році наші хлопці здобули перше місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук в секціях охорона здоров'я і педагогіка, і стали призерами саме всеукраїнського конкурсу. І вони серед найкращих учнів України, і чому б не пишатися? Тому я пишаюся Нікітою, я пишаюся Ярославом, я пишаюсь керівниками, які працювали разом з ними і привели нас до цього успіху. І узагальнюючи всі підсумки, Кіровоградська область взагалі з Київською, Харківською набрала однакову найбільшу кількість призерів у конкурсі захисті. Тому і вони в цьому числі, наші хлопці, тому це подвійний такий рекорд, і це, мабуть, найбільше досягнення.
Добре. А чи всі плани і задуми реалізувалися?
Ой, ну, просто ніколи не ставлю таких планів, що от він має реалізовуватись. Воно якось так виходить, що ти ставиш одну мету, досягаючи її, ти вже бачиш, що потрібно робити далі. І так цей процес безперервний. Тому насправді цих планів, мрій ще дуже багато, і головне не зупинятися, а мати ідеї, щоб вони були і щоб їх втілювати. Тому, я думаю, основні наші плани по реалізації ще попереду.
А які ваші плани на майбутній навчальний рік?
Ну, я, мабуть, попередньою відповіддю дала відповідь і на це. Якщо так підсумовуючи, це перемога, однозначно перемога, і ми зробимо все, щоб її досягти і допомогти нашим захисникам. А по-друге, в переможній країні, в незалежній мирній країні зустріти 25-річчя нашої школи 1 грудня. Я думаю, це вже обов'язково буде, і зробити грандіозне свято, і, знаєте, і дійсно його святкувати, а не просто урочисто відзначати. Бо ми всі втомилися за ці вже другий рік війни, і хочеться святкувати. Я не знаю, чи ми зможемо, бо кожен з нас все-таки переживає дуже сильно, і психологічний, емоційний стан у кожного різний, і сьогодні він може бути таким, завтра таким, і людина сама не розуміє, чому з нею це відбувається. Але я впевнена, що 1 грудня, день народження, чверть століття нашої школи, ми будемо святкувати, не відзначати, а святкувати в переможній країні, в незалежній Україні.
Добре. А що б ви хотіли побажати учасникам освітнього процесу?
Хочу жити в мирній, щоб діти наші жили в мирній державі, щоб вони всі повернулися, ті дітки, які ще залишаються за кордоном, до нашої школи Первозванівки, бо вона за ці роки все одно перетворилася, ми кожного зустрічаємо, чекаємо. І, звичайно, відпочити, зібратися з силами. І я б хотіла дуже, щоб кожен учень міг аналізувати свою діяльність, критично аналізувати, бо це те основне, що ми хочемо дітям дати. Не просто знання, а вміти ними користуватися, вміти їх використовувати і застосовувати у житті. І от саме з того, що ти аналізуєш свої дії, робиш там дві колоночки, що вдалося, що не вдалося, і що треба зробити, щоб того, що вдалося, було більше, критично проаналізувати, поставити собі плани і досягти її. Але, звичайно, спочатку влітку трошки треба відпочити. Тому кожному учню це і вчителям, до речі, теж треба відпочити. І батькам від наших дистанційок також треба відпочити. Бо хороший мем почула чи прочитала в Фейсбуці, не знаю, вчителі чи дітей ви на дистанційки підтягнули, але батьків ви гарно підтягнули на дистанційки. Так щоб таких мемів, щоб ми більше не зустрічали.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Приєднуємось до побажань Оксани Михайлівни і дякуємо, що згадували з нами подію навчального року.
Бажаємо усім гарного літа, будьте здорові!